Щиро вітаю. Слава Ісусу Христу! Радий всіх вас бачити і дякую Господу за церкву Божу. Сказав Господь: я збудую церкву, і ворота пекла не здолають її. І ми це бачимо в дії. Тому слава Ісусу Христу за церкву Божу. Дякую вам за молитви, які ви звершуєте за мене. І прошу далі моліться в моїх багатьох подорожах. Це важливо. Переходимо до тексту Слова Божого. Перше післання апостола Петра, перший розділ, з двадцять другого вірша. Я буду читати по другий розділ, третій вірш. Повторюю, перше післання апостола Петра, перший розділ з двадцять другого вірша. Послухом правді очисьте душі свої через духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного, бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим живим та тривалим. Бо кожне тіло, немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний, засохне трава, та й цвіт опаде, а слово Господнє повік пробуває. А це те слово, яке звіщене вам в Євангелії. І другий розділ. Отож відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Якщо ви спробували, що добрий Господь. Ось такий текст Слова Божого. І перше, що ми, що ми бачимо в цьому тексті, апостол Петро говорить про очищення, каже, послухом правді, тобто якоюсь дією, яка називається послух правді, очисьте душі свої. І далі він пояснює, про що йде мова. Я трошки роздумував над саме цією темою. Хтось подумає, що в цьому тексті не дуже так яскраво говориться про очищення, але якщо ви насправді прочитаєте весь контекст, ви знайдете, що саме про це іде мова. І апостол Петро піднімає дві основні тези – це Слово Боже і це покаяння, як два елементи, які вкрай необхідні для того, щоб людина очищалася.
Є багато різних переказів, є багато різних традицій. Хтось пірнає взимку в ополонку і вважає, що вода очищується. Колись я чув, як запитали одного чоловіка, який там святив воду, каже, добре, от ви посвятили, але місто звідси бере воду, то в кранах у нас свята вода чи ні? Він подумав і каже, в крані ні. Я хотів додати хлорована. В крані хлорована вода не свята. Іншими словами, чи насправді це дає очищення? Я думаю, ми добре розуміємо, жодна вода, нічого такого, жодна дія не приносить очищення. Очищення починається з чогось, що ми можемо сказати усвідомлення. Далі йде дія, і далі вже наступають оті чи інші наслідки. І саме сьогодні я хотів би трошки цю тему зачепити. Починає апостол Павло, перепрошую, Петро свої поради з того, щоб, каже, через послух Слову Божому людина може очищатися. Звичайно, спочатку мало би я сказати про покаяння, але я скажу пізніше, і ви, думаю, це пов'яжете і зрозумієте. Але через послух Слову Божому наш розум має наповнюватися. І ось питання стоїть, чим наповнюється наш розум. Апостол Петро говорить, послухом правді очистити душі свої через духа на нелицемірну. Іншими словами, він дає навіть певний такий собі показник, як я маю зрозуміти, чи Слово Боже наповнює моє серце, мій розум, чи насправді я очищаюся, чи моє життя стає кращим. Він каже, подивіться, яка у вас любов? Братерська любов, яка у вас? Може, вона лицемірна? Ну, що таке лицемірна? Показна, давайте, якщо спростити, показна любов. Я можу гарно посміхатися, я можу гарно говорити, чи є вона щира, ця любов, знає Господь. Ну і, напевно, я трошки знаю. Напевно, я знаю. Але коли Слово Боже проникає в мій розум, воно починає там робити зміни. Я на першому служінні приводив приклад одного чоловіка, який покаявся у нас в церкві, він все життя пропрацював в будівництві. Ви, напевно, добре знаєте, як на будівництві спілкуються. І він мені каже, слухай, я закрию свій рот і місяць мовчатиму, бо в мене без поганого слова речення не зв'язується.
Але через якийсь час він каже, уявляєш, що сталося, а я більше не можу вживати цих слів, і вони ніяк не вписуються в мої речення. Я будую речення зовсім іншими. В його розум прийшла істина. Вона забрала оці грязні, нікчемні слова, які несли більше, які несли зло, які несли зневагу і тому подібне, і принесли в його розум інше. Господь очищає нас Словом Божим. Тому апостол Петро й каже, наповнюйте ваше серце, іншими словами, перебувайте в Слові Божому. Слово Боже для нас це не просто, ну, історія хороша про жертву Ісуса Христа, про ізраїльський народ, про любов Божу і так далі. Не просто про це історія. Слово Боже для нас це є істина, і Біблія нас навчає, що коли ми пізнаємо істину, то що відбувається? Пізнаєте істину і станете якими? Вільними. Вільними в чому? Вільними в вашому мисленні, вільними в ваших діях, вільними в сердечних намірах і мотивах. І ми можемо це перераховувати далі, далі і далі. Ми станемо вільними, коли Слово Боже буде в нашому серці. В противному випадку, от і все, що є в цьому світі, лицемірство, зневага, злобленість і так далі, буде переповнювати наше серце. Це дуже важлива річ. І це треба запам'ятати. І далі з двадцять третього вірша він починає казати, ви народжені не з тлінного насіння, а чим? Ви народжені Словом Божим, яким? Живим. Живим Словом Божим. Бачите, дорогі мої любі брати і сестри, може хтось не до кінця розуміє, що то значить Слово Боже. Я вам поясню на простому прикладі. Коли Бог творив Всесвіт, яким чином Він творив Всесвіт? Він казав, і все сталося. Його слово мало потужну силу, творчість. В його слові був глибокий задум, в його слові був порядок, в його слові були всі закони фізики, і ми можемо це перераховувати далі і далі. Тобто, коли Бог творив Всесвіт, Він казав, нехай станеться те чи інше, Коли мене питають, як це відбулося, я кажу, і всі молекули почали чіплятися одне за одного, створювати правильні форми, і з невидимого прийшло видиме. Дуже просто. Ну, звучить просто. Бог настільки потужний, що Його слово слухається весь всесвіт. І молекули, і нейтрони, і протони, і що там ще є, глибше, і так далі. Його слово слухають. Він скаже слово, і весь всесвіт приходить в рух. І коли ми з вами наповнюємо себе оцим Словом Божим, то у нас відбувається очищення. Чому? Бо це слово має силу змінювати спосіб мислення, мотиви, я вже повторююся, дію нашу змінювати і так далі, і так далі, і так далі. І Біблія каже, що ми із вами народжені не з тлінного насіння, а не з нетлінного Словом Божим, живим та тривалим. Іншими словами, через оце народження, це вже йде питання покаяння. Покаяння. Що таке народження? Це питання покаяння. Коли я зрозумів, що я є грішник, і я сказав: Господи, прости мене. Я йшов ось так. Бог був десь там. Ну, він є Бог. Всі кажуть, є, мабуть, є. Ось, впливає якось на процеси. Нехай буде на всякий випадок, коли мені буде дуже важко, я скажу: Господи, допоможи. То не є взаємини з Богом. Це, так би мовити, тримати Бога на всяк випадок. І він десь був там в стороні, і я собі йшов. І тут настає момент, коли я розумію, дія моя то неправильна. Це той, хто помер за мене. Це той, хто віддав своє життя, це той, хто створив всесвіт, в тому числі і мене. Ось він, Господь. І я повертаюсь до нього і кажу: Боже, прости, що я жив ось так. Може, в моєму розумінні морально, але без тебе. Може, в моєму розумінні правильно, але без надії на тебе. Десь там, десь там, на всяк випадок, нехай буде, може, колись потрібно буде. І я кажу: ні, я більше ось так іти не буду. Я тепер хочу, щоб ти став господарем мого життя. Це краще. І оцей елемент мого усвідомлення, що я грішник і без Бога я не хочу, називається покаянням.
І Біблія говорить нам, що коли ми каємося, тобто народжуємося згори, в нашому серці відбуваються оці зміни. Вони швидкі навіть, ці зміни. Цінності змінюються. Щось швидше, щось повільніше. Відношення змінюється. Багато речей змінюється. Правда, давайте будемо чесними, стиль життя, мотиви, все, воно ж накладає на нас свій відбиток, чи ні? Воно накладає на нас свій відбиток. І інколи люди кажуть, в молодості я був такий задорний, я був такий ось активний, я, я життя любив, я те, я п'яте. А зараз всіх ненавиджу. Чому? Бо я допустив щось в своє серце помимо Бога. І воно почало розростатися. Може, це озлобленість. Почалося, можливо, з звичайної неприязні, але воно залізло на трон мого серця. Воно почало допомагати мені компанії, такі ж самі, як і я. Правда, ті, що люблять обмовлятись інших, вони якось кучкуються. Ті, що люблять там зневажати інших, вони теж кучкуються. Тобто всі отак докупи породу і способу мислення теж кучкуються. І ось я став. Я читав історію про одного чоловіка Леонардо да Вінчі, який малював картину «Таємна, Таємна вечеря». Надіюсь, це правда, але це написано в інтернеті як правда. І ось коли одного разу він отримав це замовлення намалювати цю картину, і він в хорі церковному побачив молодого чоловіка, і йому показалося оце, знаєте, блиск в очах, оце життя на його обличчі, це те, що потрібно, щоб він став як модель, з якою він буде малювати Ісуса Христа. І він намалював. Історія каже, що три роки він шукав когось, з кого міг би намалювати Юду. Він так ось десь собі уявляв, він має бути таким чи таким. І він шукав, ходив по тих вузьких італійських вуличках, дивився, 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 і ось через три роки знайшов людину, яка була на низькому соціальному вже рівні. Він її привів до себе в майстерню і почав малювати. Виявилось, це той самий юнак. Що ж трапилось за ці три роки? За ці три роки світлого лиця, де він співав славу Богу, він перетворився в озлобленого чоловіка.
Може, як я кажу, почалось з неприязні, може, почалося з якоїсь образи, може, ще щось почалося. І людина, яка не очищає себе Словом Божим, яка не вивчає Слово Боже, вона ніяк не могла усвідомити, що це гріховні речі, їх не можна пускати на трон свого серця. Інакше вони знівечать не тільки життя, а навіть так, як я виглядаю. Так, як я виглядаю. Недаремно далі в другому розділі апостол Петро переходить до таких потужних речей, і він починає казати: отож, відкладіть усяку злобу. В цьому слові, до речі, відкладіть. Там закладений цікавий зміст: зніміть, як одяг. Докладіть зусиль, самі докладіть. Ви маєте владу. Якщо Слово Боже живе вже в вашому розумі, у вас є ця влада зняти це як одяг, скинути. Тобто сказати «ні». Я відкладаю всяку злобу. Злоба – це, по суті, починається з чого? Недоброзичливості, правда? Я відкладаю всяку злобу, я відкладаю це показне благочестя, лицемірство, цю показну любов, і я відкладаю цю заздрість. Знаєте, з чого починається заздрість? Або що таке взагалі заздрість? Заздрість – це щось, що виростає на ґрунті постійних образ. Слухайте, я зустрічав людей, які ображаються за те, за що я в житті не подумав би, що за це можна ображатися. Чому? А вони вже цю колію натоптали, розумієте? Вони натоптали цю колію. Замість того, щоб бути цілеспрямованим в своєму житті і йти за тою ціллю, яку Бог поставив перед ними, вони витоптали колію. Всі заважають, всі ображають, всі не такі, все не таке. Казав один проповідник, я буду до цілі йти, коли не зможу йти, буду повзти, коли не зможу повзти, буду рачки лізти, но буду туди йти, коли вже не зможу і рачки лізти, хоч ляжу в ту сторону, щоб дивитися в сторону своєї цілі. Що ми в нашому розумі? Знаєте, в сільських дорогах є одна річ. Колія називається. Якщо вона глибоченька, не просто вискочити з тої колії. Ти тим кермом вправо-вліво крутиш, а воно тримає тебе в колії і все. І треба інколи вийти і видовбати з тої колії якусь там з'їзну таку річ і вже вискочити з тої колії.
Так само тут. І ось Біблія каже, що Слово Боже нам цьому буде сильно, сильно допомагати. Відкладіть, зніміть це з себе, зніміть, відкладіть. Я не зможу цього зробити, якщо Слово Боже не буде наповнювати мій розум, а відповідно моє серце. Серце для мене – це збірний образ, де питання цінностей і мотивів і всього іншого – це серце. Коли в моєму серці не буде Слова Божого, туди обов'язково будуть влазити оті вужі. Знаєте, як ізраїльський народ, коли виходив із Єгипту, що трапилося? Оці гадюки почали їх кусати, і вони почали помирати. Так само і тут. Оті гадюки, прощення, озлобленість, і пішло, і поїхало. Вони почнуть кусати. І цей яд почне наповнювати нас. Біблія каже, ні, наповнюйте своє серце чим? А хтось може сказати, чим наповнюємо? Словом Божим. І тільки так. І в другому вірші він говорить не просто наповнюйте Словом Божим, а каже, мов новонароджені, немовлята, полюбіть. Іншими словами, він говорить, щоб ми були спраглі Слова Божого. Коли ми будемо спраглі Слова Божого, взагалі то цікава річ. Це, знаєте, в цьому контексті передається спрага, яку мають лань. Кажуть так, що коли лань приходить до водопою, вона найбільш вразлива в цей момент. Бо вона зазвичай має спрагу таку, що вона просто п'є і вона втрачає оцю концентрацію на захист, на небезпеку. І там вона найбільш вразлива. Я думаю, не лише лань, напевно, інші звірі так само. Найбільш вразливі. Тобто це оця концентрація, я спраглий Слова Божого. Я хочу, щоб моє серце наповнювалося оцим Словом Божим, яке є чисте. В ньому немає нічого гріховного. І воно змінює мене, як один чоловік, який довший час не просихав від алкоголю, покаявся, читав цю історію. Він вийшов на вулицю після покаяння і каже, як пахнуть квіти, а як співають птахи. Вони не переставали ні пахнути, і птахи не переставали співати. Але серце людини було закрите. Коли туди потрапило Слово Боже і почало ці окови розривати, людина повертається до свого природнього Богом створеного буття. Чуєте? Богом даного буття.
Тому прагнім Слова Божого, чистого, що це станеться. До нас прийдуть оці справжні відчуття Його присутності, Його любові. І я не раз переживав Божу присутність. І я в своєму житті помітив одну річ. Коли я переживав Божу присутність просто в молитві, то була насолода, яка приносила мені задоволення, яку-то надію, підбадьорення. Но коли я переживав Божу присутність від пізнання Слова, це мені завжди давало розуміння і сучасності, і майбутнього. Це те, що забирає страх із мого життя. Розумієте? Це те, що забирає оті негативні речі, вже не хочу повторювати, про що я говорив. Це те, що забирає з мого життя. Що я виберу для того, щоб очищатися, ставати кращим? Апостол Петро говорить, що є дві речі. Слово Боже, покаяння. Це як ми на лодці. Гребеш одним веслом, буде рух на місці, не до цілі. Коли обома веслами ти управляєш, правда? Слово Боже приносить істину. Ми її усвідомлюємо. І що ми робимо? Ми кажемо: Господи, я розумію свою недосконалість, прости мене в цьому, в цьому, і я йду далі вперед.